На сьогоднішній день на вашому напрямку, на 14 серпня, скажіть, будь ласка, чи є зміни якісь в інтенсивності ведення бойових дій з боку ворога? Чи змінюють вони тактику? Чи на вашому напрямку також є от цей їхній підхід, про який говорив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, методи просочування?
Бригада «Рубіж» станом на зараз рубається на Покровському напрямку, і за останні дні особливих змін не відбулося в тактиці противника. Як ви правильно зазначили, це тактика тотального просочування. Вони маленькими групами по 2-3 людини, по 5, іноді по 8 намагаються просто проходити в стиках між нашими позиціями по лісопосадках, по лісосмугах, в якомусь напрямку, який їм заданий командуванням. Якщо вони наражаються на вогневий вплив, то відповідно такі наші точки вони стараються обходити просто стороною, не йдуть на прямий контакт і просто продовжують рухатися в заданому напрямку, і їх дуже важко при цьому зупинити. Багато ресурсів на це задіюється, і пілотів FPV-дронів, і артилерії, і також груп зачистки для тих, людьми їх важко назвати, для того особового складу противника, який все-таки просочився, і його треба зачистити вже в наших більш тилових районах, для того, щоб вони не могли виходити на наші логістичні шляхи, перешкоджати нашій логістиці. Їх треба всіх знаходити, зачищати, знешкоджувати, і це забирає дуже багато часу і зусиль. Також противник активно продовжує застосовувати артилерію, дуже багато артилерійських обстрілів і дуже багато FPV-дронів, включно з дронами на оптоволокні, і також баражуючих боєприпасів типу «Молнія», «Ланцет» або «Привіт-82». Ситуація важка, дуже багато сил забирає, дуже багато роботи виконують підрозділи, але стараємося контролювати наш відтинок фронту і нищити окупантів в якомога більших кількостях, наскільки у нас вистачає на це вогневих засобів і людських сил.
Пане Данило, у нас є, ми вже озвучили в ефірі заяву представників першого корпусу НГУ азовців, які біля Добропілля працюють. Хотів би вас запитатися, яка ситуація навколо ПОКРОВСЬКА, бо, очевидно, на меті ворог має обходити населений пункт цей і з півдня там Удачне, Котлине, Піщане і Шевченка, а з півночі Родинське і намагання зайти з тилу. Наскільки є зараз загроза для ПОКРОВСЬКА щодо оточення і наскільки проблемно зараз добратися, тобто логістика, добратися до ПОКРОВСЬКА, постачання до ПОКРОВСЬКА і чи багато місцевого населення ще залишилось в цьому місті?
Ну, місцеве населення залишилося в якій-то кількості, але зараз тенденція спостерігається на збільшену кількість людей, які намагаються виїхати, в тому числі, наприклад, з того ж Добропілля, яке зараз активно обстрілюється кабами зі сторони противника. І щодо цієї інформації про прохід деяких груп противника в напрямку Золотий Колодязь і Кучерів Яр, також люди все-таки збираються і виїжджають, хоча доволі велика кількість їх ще залишається на місцях. Поки що логістика, вона ускладнена завжди, тому що, по-перше, оці ДРГ групи противника, які на логістичні шляхи намагаються виходити і перешкоджати логістиці, їх треба постійно знешкоджувати. І, по-друге, так звані дрони-ждуни на оптоволокні, які просто кожного ранку ми знаходимо на наших логістичних шляхах. Вони просто сидять і чекають на якусь техніку, яка буде здійснювати логістику для того, щоб її уразити. І знешкодження цих дронів-ждунів – це також частина роботи. Постійно пролітаємо нашими розвіддронами над логістичними шляхами, виявляємо цих ждунів і потім їх знешкоджуємо перед тим, як логістику виконувати. Це також забирає багато ресурсу, багато часу, але ну, іншого шляху розчищати нашу логістику наразі немає. Щодо оточення ПОКРОВСЬКА, то я думаю, ще доволі рано про це говорити. Ніщо поки що на це не вказує, а ті групи противника, які все-таки проходять повз лінію бойового зіткнення і стараються накопичуватись, просуватись в заданих напрямках, ну, як от, наприклад, оцей напрямок Золотий Колодязь, Кучерів Яр, про який вже всі говорять, то вони також знешкоджуються і їх вони не присутні в настільки великій кількості, щоб можна було говорити про якесь оперативне оточення. Так, дуже багато ресурсу зараз задіяно на те, щоб їх всіх винайти, де вони там занишпорились, знищити, але все-таки про оперативне оточення ще говорити занадто рано. Всі ці групи, я впевнений, будуть в найкоротші терміни знайдені, ліквідовані, і загроза буде також ліквідована.
Данило, скажіть, будь ласка, а наскільки серйозно ворог і в яких кількостях, масштабах застосовує ці от FPV-дрони на оптоволокні? І чи справді вони є великою загрозою на вашому напрямку?
Ну, загрозою так, безперечно, є великою, тому що, ну, по-перше, це досить невеликий об'єкт, який важко помітити з повітря, якщо ти проводиш аеророзвідку. І це вимагає, як я вже казав, багато людських зусиль і часу, і ресурсів на те, щоб їх познаходити. По-друге, їх у противника доволі багато. І єдине, що може, ну, скажімо так, трохи полегшити становище, це те, що такий дрон, якщо він летить на велику відстань, у нього велика котушка, то вона сама забирає з собою велику частину ваги замість боєприпаса, який може цей дрон нести. Тобто боєприпас, яким оснащений дрон на оптоволокні, він, як правило, менший, ніж той боєприпас, який може нести дрон на радіокеруванні, відповідно, він може завдати меншої шкоди. Проте кількість їх завжди велика, і тенденції до зменшення ми поки що не спостерігаємо. І тому так, це велика проблема, ну, проте стараємося боротися з нею якомога ефективніше, наскільки у нас це виходить.
Пане Данило, скажіть, будь ласка, а що по особовому складу окупантів? Наскільки вони перевищують, перебільшують кількісному показнику? І взагалі, чи можемо ми говорити про якусь підготовку, що складається? Це якісь спецпідрозділи, чи це видно вам, можливо, якісь свіжо кинуті ті, хто підписали контракт з Міноборони Росії?
Ну, щодо їх підготовки, то вона, скажімо так, середня, тобто це не спецпідрозділи, не якісь спецпризначенці йдуть, але особового складу багато, і для нас, ну, досі от загадка, де вони його в такій кількості беруть. От кожного дня вони йдуть, ми їх знищуємо, вони знову йдуть, ми їх знову знищуємо. І так от 24 на 7, 7 днів на тиждень вони йдуть, йдуть, йдуть дуже вперто, малими кількостями, але за добу їх проходить ну, доволі значна кількість, і хоча більшу частину з них нам все-таки вдається знешкодити, проте деяким все-таки вдається дійти там до своєї кінцевої мети, і просто не видно поки що тенденції на їх зменшення. У них є задача, у них є напрям, і вони вперто туди лізуть. Щодо особового складу, то одному з наших батальйонів, батальйону «Свобода», бригади «Рубіж», попався в полон навіть військовий з окупаційної армії, який жив Який жив на окупованій противником території, навіть встиг на боці української армії прийняти участь в антитерористичній операції. Це каже про те, що противник взагалі не вибирає методів мобілізації, там мобілізують всіх, кого вони вважають за потрібне, і відправляють в бій проти своїх же співвітчизників. Тому окупанти не гребують і таким, і не скажу, що це переважна більшість особового складу, більшість все-таки з території Росії, але трапляються і такі випадки також.
Зрозуміло, пане Данило. І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, оця от гуманітарна катастрофа, яка зараз є в Донецькій, Луганській області, на Донбасі, що немає води, що ми бачимо цивільне населення на окупованих територіях там в багатогодинних чергах стоять за тим, аби взяти хоча б якусь літру, другу. Чи впливає це на наших військових? Чи дошкуляють ви відчуваєте якісь обмеження в технічній чи питьовій воді?
Ну, в забезпеченні в українській армії, в принципі, і так було все доволі непогано. А з водою я з 2014 року на війні, я жодного разу не пам'ятаю, що в українській армії була проблема з питною водою. Води нам вистачає. Друге питання – це питання, як її доставити до деяких позицій, тому що логістика дуже ускладнена, і на деякі позиції воду приходиться доставляти важкими дронами, але по кількості вода у нас є, води вистачає абсолютно на всіх, і ніяких проблем з водою у нас немає.
Велике вам спасибі, і я знаю, що ваш підрозділ має потреби, є збір. Пане Данило, на що збираєте? І розкажіть в кілька словах, що потрібно, аби боронити нашу державу.
У бригади «Рубіж» зараз відкритий збір на антишахедні дрони, збір на 1 мільйон гривень, там більше 800 тисяч уже зібрали, наскільки я знаю. І я хочу подякувати вашому каналу за те, що допомагаєте нам з нашими зборами, і всім телеглядачам, хто долучається до цих зборів. Збір на антишахедні дрони, він дуже важливий і необхідний на зараз, бо вся країна відчуває тиск шахедів кожної ночі. І для того, щоб їх було менше, щоб їх нейтралізовувати, якраз і оці антишахедні дрони, вони і виготовлені, вони відрізняються від звичайних тим, що несуть більшу вагу бойової частини, можуть довше перебувати в повітрі і, найголовніше, мають швидкість, яка дозволяє їм наздогнати шахеда і потім його вразити. Відповідно, такі дрони, вони значно дорожчі за звичайні FPV, проте вони приносять результат. У нас вже є підтверджені збиття шахедів.
І вони дозволяють ефективно нищити їх не тільки недалеко від лінії бойового зіткнення, а по всій території України. Тому це проблема нагальна для кожного міста у нас в країні зараз. Я прошу всіх долучитися до цього збору, щоб дронів у нас було більше, а шахедів, відповідно, в небі менше, для того, щоб всі спали спокійніше і відповідно противник не досягав своїх цілей. Всім дуже-дуже дякую за те, що підтримуєте збори, і закликаю, будь ласка, доєднуйтесь на збір на антишахедні дрони для бригади «Рубіж».
Пане Данило, хотів ще запитатися, а ці дрони, вони багаторазового використання, чи це лише один виліт, одне враження?
Один виліт, одне враження, тому що маса бойової частини така, що вона розносить, ну, не тільки шахед, а й носія самої бойової частини. Дрони одноразові. Проте, якщо порахувати, яку шкоду може нанести при попаданні в ціль один шахед, то, ну, це не співставні цифри і, безумовно, розмін одного антишахедного дрона на один шахед, він економічно обґрунтований, навіть якщо не рахувати загрозу для людських життів.
Та навіть якщо він був економічно би не обґрунтований, все рівно це є збиття шахеду, які росіяни можуть запускати щодня сотнями. Бачите QR-код, будь ласка, друзі, долучіться, давайте закриємо цей збір, аби наші оборонці отримали цю зброю, антидрони. Ви прекрасно знаєте, що це, як це працює і які наслідки після ударів цих гераней російських.